Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь, розриває біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай.
Привіт! Це я. Я Рима, я учениця 9 класу Мішково-Погорілівської гімназії. Хочу тобі дещо про себе розповісти. Я компанійська, дуже люблю проводити час зі своїми друзями. Захоплююсь танцями, з їх допомогою розвиваю свою пам'ять та логічне мислення, піднімаю настрій. Люблю спорт. Він не лише допомагає підтримувати тіло в гарній формі, а й формує особисті якості, такі як витримка, сила волі та командний дух. Для прокачки мізків використовую математику та фізику. Шкільні, обласні, всеукраїнські олімпіади, конкурси – це моя стихія. Маю дуже багато позитивних результатів.
Ерудит, генератор настрою, ініціатор, комунікатор, зберігач інформації, виконавець, майстер, еталон, оптиміст, організатор, дослідник.
Я лідер 2025 року, бо я з тобою на одній хвилі. Я знаю, як тобі важко сьогодні, а подекуди і страшно. Мені теж. Але моя родина, підтримка друзів та віра в Збройні Сили України робить мене сильнішою, а нас незламними і непереможними.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь, розриває біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай.